Вітаю! Сьогодні проговоримо саме про якірну вахту, чи якірну стоянку, чи просто Anchor Watch. Навіщо вона взагалі і що ми тут робимо? Зараз якір як віддамо.
Okay.
Навіщо нам взагалі якірна стоянка? Якщо ми не беремо, наприклад, ту ситуацію, коли ми саме беремо вантаж на якорі чи вивантажуємося на якорі, ну це вантажні операції, то загалом якір потрібен, ну, банально, щоб перечекати. Чекати, коли звільниться наш причал, коли, може, ми очікуємо якихось подальших інструкцій для нашого наступного вояджу, то порівнювати як автобусна зупинка. Просто чекаємо, куди їхати далі та що робити. Зазвичай це просто очікування перед портом. Або буває ще також технічні моменти, бо щось зламалося, щось екстрено потрібно ремонтувати, судно становиться на якір і починається робота. Але це вкрай рідко і це прям супер екстремальна ситуація. Так от і саме після того, як ми кинули якір, закінчується ходова вахта і починається саме якірна вахта чи Anchor Watch.
Chain leading up and down.
Де кидати якір, вирішує саме капітан судна. Зазвичай він обирає просто місце, де доволі далеко від інших судів, дуже приємний ґрунт, <laughs> якийсь то пісок, чи глина, чи цей mud, як він називається? Іл. От. Це одне з найкращих ґрунтів, чи щебінь ще дуже добрий, але особливо дуже важливо, щоб це не були якісь скали. Бо там, ну, по-перше, там заборонено становитися на якір, а якщо ми там і станемо, то ми просто там загубимо наш якір. Він застрягне там і зазвичай просто ми його не витягнемо і потрібно буде віддавати всю якір цепку. А другий варіант нам дає місце port control. Він каже якісь координати, тобто кидайте якір саме тут, або каже саме назву якірної стоянки.
The ship bow in the center of Papa Echo 14 before dropping anchor, contact Flamenco 6 out.
Papa Echo 14.
Standby 1216.
Але все одно капітан повинен перевірити, чи там окей, чи там все окей, чи не потрібно. Якщо ми прийшли саме в день, погода нормальна, свелу нема, і ти все дуже добре бачиш, то кинути якір не така ж і важка процедура. На бак, тобто на ніс судна, де саме кидається якір на нашому судні, йдуть матроси, боцман і штурман, і хтось із штурманів. Зазвичай це старпом, бо це нібито дуже важлива операція, і другий після капітана це робить саме з місця подій, командує там.
Але це може зробити будь-хто з штурманів. Тобто спочатку ми готуємо якір до віддачі, сидимо там, чекаємо на його команду, коли саме він прийде на це місце, а коли він дасть задній хід машині, тобто судно почне рухатися саме назад, і в цей момент ми кидаємо наш якір, щоб він зачепився і не заплуталася саме якір цепь, чи якірний ланцюг, як правильно. Собственно, і вся праця. Тобто ми витравлюємо певну кількість якір цепі, яку, ну, зазвичай вираховує капітан, але ця довжина залежить саме від глибини, в першу чергу, і від обставин. Нас зазвичай кидають ще більше, щоб був запас. Тобто такий якби аварійний запас. І саме після цього ми просто чекаємо, коли відпрацює якірна цепь. Це буде означати, що якір зачепився за ґрунт і він нас тримає. Тобто вона спочатку дуже сильно напружується, а потім послабляється і майже може лежати перпендикулярно судну. А навіщо ми тут сидимо? Судно ж не рухається. Запитайте ви, може, а може і не запитайте. Але я вам все одно скажу. Сидимо тут і дивимося ми саме за якірною цепь, щоб вона просто банально автоматично не почала витравлюватися, бо стопор перестав її тримати і нас кудись не понесло. Перше, найнебезпечніше – це, певно, погода. Погодні умови можуть дуже сильно поскладнитися, і нам потрібно буде підіймати якір і йти дрейфувати. Бо якщо нас буде тягнути на якорі, ми будемо майже не керовані. І нам потрібно буде або скидувати його повністю, є така функція, але ми його загубимо. Або нас може просто потягнути на інше судно, чи просто в порт, чи на якусь мілюку, і це вкрай погана ситуація. От саме за цим ми дивимося. Ми також слухаємо радіостанцію, тобто вся передача лишається така сама, ми приймаємо навігаційні чи погодні меседжі, ми просто слухаємо, коли буде команда з порту чи від лоцманів, що наша черга прийшла, там, наприклад, лоцманський катер вже їде до вас, і тобто готуйтеся підіймати якір та готуйте машину до ходу. От і все. А загалом вся рутина лишається така й сама. Потрібно все одно заповнювати якісь журнали, логбуки, щось іще, якісь листи приходять з компанії, перевірте, перегляньте, передивитись, щось нове, щось старе, якісь відіслати документи. Тобто все це лишається як завжди. Але загалом набагато спокійніше. Все одно якір – це нібито міні-канікули, бо така атмосфера досить розслаблена, ну не знаю, навіть матросам, для яких нібито все одно одне й те саме, один і те ж робочий день, але головне, що не порт. В порту, як правило, все набагато складніше. Для механіків добре, бо механізми стоять, вони можуть їх спокійно обслуговувати і просто, не знаю, щось робити там своє, що роблять механіки. <laughs> Я ж не механік. <laughs> А для нас Не треба так жорстко стояти на шухері просто і все. Ми спокійно собі стоїмо, чекаємо. Ну, знаєте, є така певна атмосфера спокою саме на якорі. І воно от нібито як сприймається як такий відпочинок від ходу судна та від саме порту. Бо порт — це взагалі треш. Зазвичай, особливо в нашому контракті. В кожному випуску я розказую про це. Щось зламалося, щось не так грузять, щось ці граби знову відчепилися. Ну, я вже просто втомився це розказувати. Я навіть вам не показую, <laughs> що у нас тут ще трапляється, бо воно просто вже запарило. Оп-оп-оп, оп, літачок. А ну. Так, блядь. Літачок. Де він, де він, де він? 25. Бачите, це його швидкість у вузлах. Чешет. Ну, блядь. Десь потужно. Чи зловив? Бах, сюди. А, це гелікоптер. Спіймали ми його, спіймали на радарах. Нічна вахта. Ну, взагалі-то нічна вахта — це повний розслабон. Ну, якщо ти з нормальними людьми працюєш, нема ніяких ідіотів, котрі не дають дуже багато праці на ніч. А так взагалі все спокійно. Ну, тобто повна тиша. Ніяких робіт на фоні не ведеться. Зазвичай кожен зі штурманів має нічну вахту і, ну, всі відпочивають у цей час. Все закінчилося, тобто на наступний день вже інші плани, все це почнеться зранку. А зараз, ну, наприклад, я, мабуть, єдина людина, котра зараз не спить на судні. Та так фоново слідкую, щоб не було ніяких там алармів, дзвіночків, всяких там, особливо там, не знаю, пожежна сигналізація. Не завжди це пожежа, може там якісь то помилка чи щось. Потрібно слідкувати. А так, якби все добре. Особливо круто, коли ти знаєш свій графік, коли ти точно знаєш дату та час, якщо це можливо. Коли ти зайдеш в порт, і ти чітко знаєш, о, там, через 3 дні ми підемо в порт, і чудово. І так плануєш свої дні, приблизно розумієш, коли готуватися морально <laughs> чи просто документально до заходу в порт. І все. Бо це дуже некомфортно, коли, по-перше, тобі кажуть: о, завтра підемо в порт, а ні, через 2 дні, а ні, через 2 години, а ні, зараз вже готуйте машину, і готуйте, і готуйте машину, і ми починаємо їхати. Це повна жесть. Що це таке? Це робота моряком. Тобто до цього ти повинен бути морально готовий, що в будь-який момент ти можеш зірватися і поїхати. І, ну, до речі, дуже, хоч всі і розуміють, але дуже некомфортно піднімати усіх у другої, третьої годині ночі, тобто боцманів, матросів, механіків, капітана, інших штурманів, ну, усіх.
От. Чути їх заспані голоси, і вони такі: Да, ми йдемо, да, ми йдемо". Отак от буває. Ну, принаймні зараз все добре, бо ми чітко знаємо свій графік і певно, що так воно і буде. Тобто чекаємо ми саме підтвердження цієї інформації, воно поступає, ми передаємо капітану та механікам, готуємося, піднімаємо якір. Абсолютно така ж сама зворотня процедура. І їдемо в порт.